Яка відмінність між міжнародним гуманітарним правом і міжнародним правом прав людини та міжнародним кримінальним правом? М Г П і М П П Л – це галузі міжнародного права, які мають спільні цілі. Вони обидві захищають життя та гідність людей, однак вони також мають багато відмінностей. За винятком деяких підготовчих заходів, необхідних у мирний час, М Г П застосовується лише під час збройних конфліктів. М П П Л застосовується завжди, як у мирний час, так і під час війни. М Г П є обов'язковим для всіх сторін конфлікту, як для держав, так і для недержавних формувань. М П П Л в принципі зобов'язує лише держави. Від М Г П не можна відступати. Воно було розроблене спеціально для надзвичайних ситуацій, збройних конфліктів. Водночас, за суворо визначених умов М П П Л допускає відступлення від певних прав під час надзвичайних ситуацій, які становлять загрозу для існування держави. М Г П також взаємодіє з міжнародним кримінальним правом М К П. М Г П регулює збройні конфлікти. Воно також вимагає кримінального переслідування за серйозні порушення М Г П, воєнні злочини. Женевські конвенції тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року та Додатковий протокол один визначають конкретні серйозні порушення як грубі порушення. Держави-учасниці повинні прийняти будь-яке законодавство, необхідне для забезпечення ефективних кримінальних санкцій для осіб, які вчиняють або наказують вчиняти будь-яке з цих порушень. Вони повинні розшукувати осіб, які звинувачуються у вчиненні або відданні наказу щодо вчинення таких порушень, і притягати їх до відповідальності у своїх власних судах, незалежно від їхнього громадянства, або віддавати їх іншій державі-учасниці. Деякі інші серйозні порушення потребують кримінального переслідування відповідно до звичаєвого М Г П. М К П визнає, що серйозні порушення М Г П можуть також переслідуватися на міжнародному рівні. Прикладами можуть бути міжнародні військові трибунали після Другої світової війни та міжнародні кримінальні трибунали у справах колишньої Югославії та Руанди. Сьогодні Міжнародний кримінальний суд може переслідувати за воєнні злочини за умови наявності юрисдикції. М Г П, М П П Л та М К П доповнюють одне одного. Однак у збройних конфліктах кожна із них відіграє свою власну унікальну роль.